Будь ласка, двадцять третього та двадцять четвертого серпня не виходьте без нагальної потреби з дому, адже можливі посилені обстріли. Пам'ятайте про правила двох стін. А якщо ви все-таки під час обстрілу знаходитесь на вулиці, користуйтесь вуличним укриттям. Ми ще обов'язково всі разом відсвяткуємо День українського прапора та День Незалежності України. Але після вже того, як проженемо російську орду зі своїх земель.